Доброго раночку. Зараз я підіймаюся вгору, тому в мене дихалки взагалі не вистачає, але я йду вам зранку. У нас, до речі, пасмурно, щоб показати вам один будинок з трояндами. Зараз сезон і... Зараз сезон, і треба піймати, бо потім відцвіте і буде вже не так. Я сподіваюся, мене дощ не застане. Хоча я б така краще, щоб застав. Бо все одно спекотно. Так що залишайтеся, зараз я дійду. Головне, щоб там не було шорти. Це поліція. Хоча, можливо, дозволять. Тут також гарно. Але нам не сюди. Дивіться, як Амман виглядає. Такий білий, білий взагалі. Біле місто. Іноді більш жовте, коли пилюки багато. Але зараз більш біле. Я ще до троянд не дійшла, але подивіться, який кущ чи дерево. Кущ дерева. І аромат такий приємний. А ось я дійшла, але того року їх було набагато більше. Було все оце було заполонено трояндами. Окей, все одно я дійшла. <laughs> Просто уявіть, що оці ось величезні троянди були по всьому цьому периметру. Щоб ви розуміли їх розмір, вони дуже великі. Мабуть, я припізнилася, бо вже відцвітають. А, на жаль. Але тут також квіти дуже гарні знизу. Але троянди щось неймовірне. Щось просто. Ви тільки подивіться на це. Просто вау. Ви навіть не уявляєте, вони пахнуть. Це не ті троянди, котрі продають у магазинах. Це просто тут такий аромат, що я не хочу відходити. Просто супер-пупер. І з такими нотками лимону. Нагадує моє дитинство на Великодьку. Таких троянд було дуже багато у саду. Дуже. І ці аромати, начебто я до школи йду. Виходжу на подвір'я, а там ось така краса. Ох, тут скільки їх. Які вони величезні.
Така тиша взагалі. Зараз проходила повз такого незвичного для Йорданії будинку, тобто не такого типажу. Але там охорона, я не могла зняти, але хотілося. Ще як цікаво роблять. Це все гарно, коли це не займає тротуари. А ось коли це займає велику площу, тоді вже ж пройти ніде. Але тут великий.
Все ж таки я покажу вам усі відео, котрі я не знімала за цей час, бо троянди цвіли повсюду. Не дивлячись на те, що це пустеля, араби дуже люблять зазеленяти, навіть маленький якийсь такий оазис, щоб воно приносило задоволення. Ви тільки подивіться на це. Не всі райони Амману такі, але, велике але, я люблю помічати, навіть якщо це буде один маленький кущик, я буду стояти і просто милуватися цим. Тому хочу поділитися з вами і показати Амман трішечки з іншого боку, якщо у когось в районі не так. А вже ж у нас не тільки троянди, дивіться, це локва або японська мушмула. Її тут дуже полюбляють і продають на кожному кутку. Але мені хочеться дещо ще вам показати. Ви тільки подивіться на цю арку. Тут ясмінка, так називають жасмін саме араби. Тут троянди, вони такі пишні і дуже гарні, рожеві, ніжні. А також тут є ще одна рослина, це кущі, вони такі плетуться. Це бугенвілія. Я думаю, що багато хто її знає, хто був в Туреччині, в східних країнах. Її дуже там багато. Саме в Йорданії цю рослину називають мажнуни, що в перекладі означає як божевільна. Чого саме вона божевільна? Бо вона росте в велику спеку, навіть за 40 градусів вона буде квітнути, вона буде плестися і їй все одно. Тобто вона просто божевільна, гарна, красива і божевільна. Також у нас зараз сезон анона або цукрове яблуко. В Йорданії називають ешта. Зараз квітуть саме ці дерева і буде дуже смачний фрукт. Як ви можете побачити, це дерево дуже-дуже високе. А ця сама квітка одна, вона, мені здається, як моя голова, може трішки більше. Коли почне квітнути усе дерево, це неймовірно красиво, це так гарно просто.
Вау.
Дивіться, тут хтось насипав зернятка дуже багато для пташок. Я думаю, да що тут за зграя така? Ну вон чого. Так?
Да, понятно, почему это дерево теперь такое лысое.
<laughs> Ну круто, молодці. Нічого не сказати.
В Йорданії був сезон квітіння оливок, і у багатьох була сильна алергія. І дивіться на ці хвойні дерева. Я навіть не знала, що у них також є оці ось як пилинки, котрі вони розвіюють у повітря. Можливо, у мене саме на це алергію. Точно на оливки, але мене здивували ці дерева. А ми вирішили поїхати до даунтауну, це старий район Амману, дуже туристичний район. Він на це і, мені здається, і зараз більш сфокусований на туристах. Але ви мене питали і просили, щоб я більше показувала вам Амману, як він виглядає. І ось давайте я вам покажу, як виглядає одна частина району. Вона цікава, колористична і мені також подобається. А ось вже і сам даунтаун, тут дуже багато лавок і цікаво. А вже ж деякі магазини тут розраховані саме на туристів, тому ціни можуть туди-сюди пригати. Вони люблять торгуватися, вони це продавці, тому можна скинути більш-менш на щось. А якщо ти місцевий, а вже ж не дуже вийде вас обдурити, але іноді вони навіть і місцевих можуть обдурити, в тому плані, що просто тут заробляє хто як може.
Даже не говори, какая картошка, я сам
Був дощ і накрили.
Я дуже люблю гуляти цим районом, а ввечері тут зовсім по-іншому. Тому я вам раджу приходити сюди зранку або днем, а потім ще й ввечері. І ви зрозумієте, про що я кажу, бо ввечері цей район відчувається зовсім по-іншому і однаково круто. А прийшли ми сюди не за кнафою, за котрою тут усі люблять ходити, а саме за картоплею. Бо Даніель дуже полюбляє картоплю, і ми вирішили, що треба це скористатися цим моментом. А ще я придбала щось для себе, і далі ви побачите. Також ми потрапили вже під кінець під дощ. Він тільки починав крапати, а потім так добре полив, і це таке круте відчуття, коли пил прибиває, і цей свіжий аромат у повітрі, щось неймовірне. І а вже ж такі вузенькі вулиці, треба зупинятися, пропускати один одного, але все одно це таке відчуття, що чогось старого, <laughs> як ото раніше було. Да й взагалі погуляти під дощем, тим паче в травні місяці в Йорданії, це зовсім щось інше. Ми знаємо, що зараз клімат змінюється, наша планета змінюється, все загружається, все переписується. І ми якраз в цьому моменті проживаємо, звикаємо та приймаємо те, що є. Бути гнучкими – це і є бути живими, приймати все в своєму житті як погоду. Немає, як то кажуть, поганої погоди, тому насолоджуємося кожного дня тим, що маємо, і це дуже навіть так вчить нас гнучкості. У мене зараз почався період знайомства з собою, тому, як ви бачите, я починаю відкривати в собі якісь нові грані, йти в страхи, там, де я боюся, там тепер і я. Так що я вчуся, і, як бачите, мені здається, навіть дуже непогано. Мій твір на сьогоднішній день.
Я вже неодноразово вам показувала цей музей. Це дитячий музей, котрий знаходиться у парку Хусейні. Дуже популярне таке місце. І не дивлячись навіть на те, що ми ходили сюди тоді, коли дітвора була зовсім маленькою, і зараз вони вже старші, але їм однаково цікаво. І що тут вже казати, бо і цікаво нам. Тому це найкраще місце для відпочинку з дітьми.
أيوة.
Ще одна дивакуватість йорданців – це їсти зелену аличу з сіллю. Вони просто її як насіння макають і їдять. З животами в них нічого не відбувається, як це нам розповідали в дитинстві. Також вони їдять зелений мигдаль тим же самим способом. Це свіжа млюхія, ось зелений мигдаль, також у нас окра або бамія. Їдять з м'ясом, ну і у нас тут овочі. Також в Йорданії з ягодами все нормально, але червону смородину я тут майже не бачила ніколи. А ось вона попалась, а вже ж вона за 10 мільйонів, як то кажуть. З цими ягодами все нормально, лохина тут також нормально, можна знайти навіть за 1,5 динари. Ходили сплачувати за електропостачання, і ви тільки подивіться. Вони зробили нове відділення, і мені це подобається. Чого? По-перше, бо від цього я розумію, куди йдуть наші налоги. І чим більше буде від таких от відбудов, тим більше якась довіра виходить. Бо насправді мені подобається, коли все покращується, як і, мабуть, багатьом <laughs> людям на цій планеті. Заїхали також в Муассасе, і мене теж він дуже здивував. Це супермаркет, і він також відбудувався, тобто став набагато чистіший, гарніший, і це також не може не радувати. Я вже його показувала давно колись. І треба було вже робити Даніелю зачіску, бо швидко відросло, і треба було щось з цим зробити. Тепер у нас файний хлопчик.
That will go over issues such as cooperation, growth and energy is taking place in Saudi's Riyadh. Our government affirms it rejects Israeli military plans for
І а вже ж ми святкували Великдень. Я робила паску з домашнього сиру, і ніяк не пройде цей момент без допомоги Даніеля, бо намазати на пасочку – це святе. Всім це подобається.
Вот так?
Угу.
Ви тільки послухайте, як співають пташки. Ось цим ось таким мелодійним звуком ми снідали на Великдень. І авжеж не обійшлося без традиції битися яйцями. Мені це подобалось в дитинстві, і зараз тепер це робить і мій син. Я хочу, щоб мій син був більш відкритим до усього, сприймав ту чи іншу точку зору, релігію і був як людина миру. Тому я його долучаю до усього, щоб він просто любив світ.